Їздив на останній дзвоник до доці з утра. Потім їздили, продлівали декларації з сімейним лікарем. Поки туди-сюди, ще поки накосив, там прокосив. За хатою люцерку викосив. Ось докосив люцерку за хатою до кінця вже.
Ну і аж там на луках також косив, прокашував і для пастуха, і так вкосив трохи трави. Вже на луки йти не буду показувати, ну там аж за, за пастухом, аж там далеко прокосив. Ну і помімо, поки косив, то ще після косівниці відволікався на інші справи. Тобто вже вечір. Ось я добрався до стола. Значить, позаварював тут отвори по углам з ножок. І зараз буду зачищати шви. Поцепив такий ось абразивний круг для зачистки. Зараз ним буду зачищати шви. Готовить будемо під покраску. Корови вже сходяться до воріт, скоро будемо заганяти. Ти чого хлопцям не допомагаєш? М? Ярик.
Максим мою лопату звідки закинув. Таку велику класну пластмасу.
Люцерка трохи підсохла. Збираємо телятам. І повертаючись до виготовленого зварюваного стола, значить, я планував його пофарбувати, але вирішив цю процедуру відкласти.
Об'єднати її. В общем, зварю поки що ще тачку для зварювального апарата, газового балона і для плазморіза. Ось плазморіз ще запакований стоїть. Значить, плазморіз і зварювальний апарат будуть стояти на одній тачці з газовим балоном. І, значить, коли буде готова тачка <clears throat> для зварювального апарата, тоді заодно і тачку, і стіл пофарбую, щоб пульверизатор запускати, заряджати вже раз, а не... Ну, в общем, буде набагато простіше покрасити і стіл, і тачку заодно. Так що поки що стіл почекає. І, до речі, на цьому столі буду робити тачку. Тепер буде її виготовлення набагато простіше на цьому столі. Тому другий проєкт — це виготовлення тачки для зварювального апарату. Коли вона буде готова, тоді пофарбую і стіл, і тачку. Заховався в гаражі, <laughs> щоб ніхто не заважав записати відео. Значить, деякі колеги мені зробили зауваження стосовно YouTube каналу. Пропонують налагодити якість. І говорять, що все починається зі звуку. Рекомендують придбати бодай якісь там петлички, мікрофончики такі якісь. Ну, я ще далекий від цього, от таких гаджетів, я ними ніколи не користувався. Пишу виключно от на мобілку і все. От телефон включив, зняв і все. Ну і монтую відео на комп'ютері. Ну, пояснюють, що все починається со звука. Буде якісний звук, буде відео краще і навіть <clears throat> якість звуку це краще навіть. Якщо навіть відео там не, не якісне дуже, то звук мусить бути обов'язково якісним. <clears throat> Можливо, вони й праві. І, можливо, варто придбати, ну, ці мікрофончики. Вони кажуть, там шуми убирають. От, особливо, коли я хожу там по луках, знімаю, от вітер дує. Мені пояснюють, що там <clears throat> і шуми убирають, і звук якісніший. Ну, в общем, чомусь <laughs> настоятельно рекомендують купити ці петлички. Ну, я дивився в інтернеті, там пробігся так. Вони, в общем, не дешеві. Ну і як ви гадаєте, варто їх купляти? Я варто поліпшувати якість звуку на відео? Чи, можливо, і так пойдет? <laughs> Ну, може, і так прокатить. Я не знаю, я... Звук є, мене чуть. Ну, шуми, да. В общем, напишіть, варто купувати ці петлички, мікрофони, поліпшувати, займатися цим звуком. Чи воно того варте? Бо я так поняв, там найдешевші щось від п'яти тисяч гривень коштують. Ну, більш-менш такі от, що якісні. І, ну, я не любитель таких от огромних там якихось мікрофонів. Якщо вже її брати, то якісь там манюсінькі там прицепив десь так. Ну, це моя думка, а там Бог його знає. Я з цим ніколи справу не мав. Тому напишіть обов'язково, чи варто, і, можливо, навіть якщо хто цим займається і дійсно маєте досвід, то порадьте якусь, можливо, модель якась або <clears throat> марка якась, ну я не знаю, які оці петлички брати, які мікрофони, з якими проще працювати, бо я, ну, якби ніколи з цим не сталкувався. Тому буду радий за поради, рекомендації. Ну і, можливо, посилання скинете на сайти, де можна недорого придбати якісь такі якісні мікрофончики ці, ну, систему цю.
Ну, а так, в принципі, камеру поки що точно не буду купляти, мене влаштовує зі смартфона. Смартфон у мене вроді непоганий такий. Якість задовольняє зйомки. Ну, а зі звучанням, да, звук буває, от знімаєш. <clears throat> Вибачаюсь, щось хрипота. Ці дощі, оця сирость трошки простив. Зі звуком якось воно буває, от як близько мобілкою знімаєш, так то чуть навіть <laughs> дихання, як дихаєш там і так далі. Якось воно, ну, насчет цього також мені зауваження робили. Що, мов, надо. Ну, в общем, добре. Можливо, з петличками цими, да. Треба щось. В общем, напишіть, хто що знає про це, хто стикався, хто пише на оці петлички і поліпшує якість звуку і так далі. Можливо, порадити якусь модельку конкретну. Ну, недорогу таку, щоб з цим згоден. Ну, а камера поки що побуде. Смартфон у мене Xiaomi, Xiaomi одинадцять T Pro. О, така моделька. То я, в принципі, ним задоволений. До речі, смартфон цей я купив на перші, отримав самі перші бойові після Сєвєродонецька. І ото на них придбав цей телефон. Він у мене вже третій рік, виходить. От. То, в принципі, моделька непогана. Ну, а на рахунок мікрофончиків чекаю ваших коментарів і порад. Ну і на цьому все. Всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.